Коли у двадцять другому році почалася повномасштабна війна в Україні, наш священик, пастор Станіслав Салтаненко прочитав проповідь, яка називається «Блаженні ті, хто плачуть. Проповідь про щастя». Ісус Христос зробив так само. Коли Він прийшов до окупованого римлянами Ізраїлю у воєнний час, перша проповідь, яку Він прочитав, була про щастя. І Він каже: блаженні ті, хто плачуть, блаженні вбогі духом, блаженні переслідувані за правду. І знаєте, це не такі категорії людей, щасливі ті, хто мають гроші, блаженні ті, хто мають жінку або дружину, або дітей, або маєток, або ще щось матеріальне. Це духовні категорії людей. І якщо сьогодні весь матеріальний світ рушиться, маємо триматися за Ісуса і будемо щасливими. І місія Слово Боже знаходиться в Україні. Під час війни ми проповідуємо. Ми тут. Приєднуйтесь.